Привіт! Сьогодні покажемо вам простий та зручний мішечок-органайзер з написом Stuff. Підійде для дрібниць та аксесуарів. Маємо в двох кольорах. Ось такий світлий колір та ось такий чорний. Мішечок має розмір 22 на 18 см. Як в світлому, так і в чорному кольорі напис Stuff зроблено дуже охайно та надійно, навіть після прання не зіпсується та не поліняє. Виконані мішечки з міцного матеріалу, натуральна тканина бавовна. Форма компактна, ідеально, коли потрібно зберігати найнеобхідніше. Всередину можна помістити дрібні речі, такі як зарядні пристрої, навушники, косметика або інші аксесуари. Все акуратно складається та все на своєму місці. Також зверху є ось така зручна стрічка-затяжка, репсова стрічка. Достатньо потягнути, і наш мішечок закритий. І вміст не вивалюється та нічого не загубимо. Можна використовувати декілька штук, щоб посортувати. Один мішечок для гаджетів, інший для аксесуарів або зарядних пристроїв. Це допомагає зберігати порядок у нашій валізі. Такий простий і практичний мішечок-органайзер стане корисним помічником або в подорожі, або в повсякденному житті.